Добрий день, діти! Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці третій. Сьогодні у нас тридцять перший день нашого дванадцятого тижня навчання. І давайте ми прочитаємо тему сьогоднішнього уроку. Шануй людей, і тебе шануватимуть. Діти, на перший погляд дуже складне слово «шануй». А що ж означає шанувати? Шанувати – це означає виявляти до когось глибоку повагу, тобто поважати людину. Діти, ану ж подумайте та обговоріть це. Кого ми можемо поважати? Чи потрібно поважати друзів? Так. Чи потрібно поважати батьків? Звичайно. Чи потрібно поважати вчителя? Добре. А чи потрібно з повагою відноситися до чужих людей, посторонніх, яких ми зустрічаємо в транспорті, в магазині, в театрі або ж в інших місцях? Звичайно, діти, потрібно ставитися до людей так, як би ви хотіли, щоб ставилися до вас, тобто з повагою. Давайте ми зараз прочитаємо прислів'я, прискорюючи темп. Що означає прискорюючи темп? Спочатку починаємо читати повільно, як повзе черепашка. А потім набираємо розгону і читаємо швидше та швидше. Починаємо. Слова щирого вітання дорожчі за частування. Ось таке прислів'я. Давайте повторимо його ще раз. Слова щирого вітання дорожчі за частування. Діти, чи потрібно вітатися з людиною? Так. При яких ситуаціях? От ви заходите вранці до класу. Чи вітаєтеся ви з учителем, зі своїми друзями? Так. А якщо зайти і не привітатися з людиною? Чи погана це звичка? Ну, звичайно. Так і каже нам про це прислів'я, що слова щирого вітання дорожчі навіть за частування. Зараз, діти, налаштуйте свої фотоапарати, адже на екрані з'явиться вислів. Вам потрібно його запам'ятати та знайти в своєму зошиті. Тож, увага на екран!
Знайдіть, будь ласка, та прочитайте, що ви побачили щойно на екрані. Одне приємне слово, іначе сад цвіте. Діти, поясніть, як саме ви розумієте цей вислів? Чи потрібно говорити один одному приємні слова? Чому від цього цвіте сад? Чи в прямому значенні це сказано, чи в переносному значенні? Діти, чи добре вам, чи красиво вам, коли цвіте садок? Так. І так само вам буде добре, коли до вас будуть говорити хороші, приємні слова. І людині буде добре тій, якій ви будете говорити приємні та хороші слова. Давайте ми зараз прочитаємо ці хороші слова. Будемо читати разом із сорокою та черепахою. Читаємо спочатку як сороки. Дякую, дякую, дякую. Добрий день, добрий день, добрий день. Так, а тепер як черепашки. Дякую, дякую, дякую. Добрий день, добрий день, добрий день. Діти, чи вимовляєте ви такі слова? Подумайте, коли потрібно говорити слова вдячності. Дякую. А коли потрібно говорити добрий день, тобто вітатися. Поговоріть про це зі своїм сусідом по парті. А наші коротульки дуже ввічливі та ставляться один до одного з повагою. А ще вони люблять співати. Тож вони приготували нам склади, а ще мелодію пісні про чарівника. Тож давайте ми всі разом заспіваємо. Кладемо пальчик та починаємо співати.
Перегорніть, будь ласка, свою сторіночку та знайдіть сторінку чотири. Ми завітаємо з вами до тлумачного словничка. Пригадайте, будь ласка, що ми можемо дізнатися із тлумачного словничка. Ми можемо дізнатися значення деяких незрозумілих для нас слів. Тож давайте прочитаємо перше слово. Дрімучий. Дрімучий – це дуже густий, непрохідний, непроглядний. Як ви думаєте, про що можна сказати дуже густий і непрохідний? Правильно, діти, це може бути ліс, дрімучий ліс. Далі подорожній. Особа, що подорожує. Мандрівник. Той, хто мандрує. Також подорожній. А тепер подивіться, будь ласка, на екран.
Зовсім скоро ми будемо читати з вами дуже цікаве оповідання Василя Сухомлинського. А для того, щоб його прочитати, нам потрібно підготуватися до читання. Ви знаєте, що допомагають нам в читанні вправи повітряні кульки. Тож давайте наберемо багато повітря та прочитаємо цю вправу. Будемо опускати спочатку мавпу, а потім Вінні-Пуха. Тож, починайте читати. Настав час прочитати дуже цікаве оповідання Василя Сухомлинського. Діти, давайте ми пригадаємо правила нашого читання. Читати потрібно уважно та швидко. Читати потрібно, розуміючи текст. Тобто ми читаємо та задаємо собі запитання, чи зрозумів я або чи зрозуміла я. Тож зараз я буду читати, а ви слідкуйте пальчиком та думайте, чи розумієте ви, про що текст. Знайдіть, будь ласка, назву тексту. Навіщо дякують? Починаємо. Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилились, щоб напитися. Дідусь сказав: «Дякую тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чому ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові дякую? Він же не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він міг би й не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує і підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати. Дорога через ліс ще довга.
Ось такий, діти, текст. Чи задавали ви собі запитання про розуміння тексту? Давайте ми проаналізуємо його. Я буду задавати вам запитання, а ви будете відповідати на них. Скажіть мені, будь ласка, хто йшов лісом? Правильно, дідусь та хлопчик. Що хотілося хлопчикові? Правильно, діти, хлопчикові хотілося попити водички. Що вони побачили перед собою? Так, вони побачили струмок. Що сказав дідусь після того, коли напився водички зі струмочка? Молодці, він сказав дякую. Чому здивувався хлопчик? Так, діти, він здивувався, тому що він не зрозумів, для чого дякувати струмочку. Він же все одно не почує. Як пояснив свій вчинок дідусь? Так, діти, добре. Дідусь сказав, що якби вовк напився водички зі струмочка, він би, звичайно, не подякував, бо він не вміє розмовляти. А люди розмовляти вміють. Саме тому ми і дякуємо. Дідусь ще задав одне запитання хлопчикові. Він запитав, а як ти думаєш, кого саме звеличує ось це слово «дякую»? Діти, а як думаєте ви, кого звеличує, підносить це слово? Ну, звичайно ж, людину, яка це промовляє. Тобто ми можемо зробити висновок. Неважливо, кому говорити дякую. Ми можемо говорити дякую людині, а можемо говорити дякую струмочку. Але якщо ми будемо забувати говорити дякую, то іноді можна забути сказати дякую і струмочку, і людині. А тепер, діти, в тексті ми знайдемо речення про те, куди прийшли подорожні. Знайдіть, будь ласка, це речення та підкресліть його. Перевіряємо. Речення звучить так. Нарешті вони прийшли до струмочка. Знайшли? Молодці! А зараз, діти, ми переглянемо відеофрагмент. Знайдемо в тексті цей фрагмент, який в нас буде на відео. Готові? Починаємо.
А зараз, діти, ми подумаємо над висловом дідуся, який виділений чорним кольором. Якби води напився вовк, він не зміг би дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Діти, чи згодні ви, ви з висловом дідуся? Чи можуть тварини дякувати? Але я думаю, що дехто із тварин, якби вмів розмовляти, то обов'язково б подякував. Ви теж так вважаєте? Ну що ж, тоді чудово. Діти, на цьому ми будемо закінчувати наш урок. Але в мене до вас є ще одне цікаве завдання. Якщо у вас виникло таке бажання, ви можете намалювати ілюстрацію до оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо дякують?». Подумайте, кого або що ви зобразили б на своїй ілюстрації. Чудово, діти! Ну що ж, тоді на завершення ми заспіваємо пісню про чарівні слова, про які ми говорили з вами на сьогоднішньому уроці. Тож, я кажу вам до побачення!
Добре слово, ніби зайчик сонячний, зігріває душу й веселить. Добре слово всім почути хочеться, а від злого серденько болить. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам чарівні слова. Ці слова яскраві, ніби квіточки, ніби то метелики легкі. Будемо слова вживати ввічливі, ніжні і приємні ось такі. Теплі, лагідні, серце гоїте, Теплі, лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам чарівні слова.